Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з аплікації. Називається вона «Фартушок для кухаря». Дітки, подивіться, це кухар. А що робить кухар? Так, готує їжу. Подивіться, що одягнений кухар. Так, у нього на голові ковпак та білий костюм. Ми варили смачну кашу, я і сестра моя Наталя. Зранку мамі помогали, все прибрали і помили, та ще й каші наварили. Присмалилась наша каша, підгоріла наша каша. Довго на вогні тримали, ну й дісталось нам від мами. А ми їли і хвалили, кашу ж ми самі варили. Дітки, давайте зараз зробимо фартушок для нашого кухара. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, ось такі детальки фартушка, клейоночка, клей, серветочка та пензлик. Беремо ось цю саму велику деталь головну нашого фартушка. Ось така в нас оранжевого кольору. Пензлик. І намащуємо ось так от по краях клеєм. Добре намащуємо. Можна покласти на клейоночку. Ось так пальчиком притримуємо, добре намазуємо, приклеюємо. Ось так беремо серветочку та притискаємо. Так, тепер беремо ось таку стрічку і теж промазуємо клеєм з цієї сторони, а це з цієї, з двох сторін. Та ось так беремо та приклеюємо. Так, приклеїли та притиснули добре. Ось так от. Так. Тепер треба взяти ножиці, і ще в нас є ось така полосочка, і зробити ось так ножицями. Намастити краєчок клеєм. Це буде ось такі стрічки, зав'язочки такі з нашого фартушка. І другу беремо таку стрічку і ось так от робимо. Намазуємо клеєм краєчок, приклеюємо та притискаємо ось так.
І тепер нас залишилось зробити кишеньку. Ось в мене вже така готова кишенька до нашого фартушка. Теж намазали посередині, приклеїли та серветочкою притиснули рівненько. Ось так. І давайте нашу кишеньку. У мене є ось таке сердечко. Прикрасимо нашу кишеньку сердечком ось таким. Ось так посередині. Приклеїли та притиснули. І подивіться, ось такий фартушок для кухаря у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!